Уже стало доброю традицією збиратись у затишній читацькій залі міської бібліотеки для людей, як його поетично називають, срібного віку. Клуб із відповідною назвою «Надвечір'я» за багато років зажив доброї слави об'єднання, де можна вдосталь поспілкуватись, послухати розповіді, почитати вірші, поспівати улюблених пісень. Кожного разу обирається інша тематика зустрічі. Ведучі Ганна Піголь, керівник клубу, та Надія Ковальчук, бібліотекар, оголосили теперішню тему і мету.
І сьогодні ми хочемо наповнити наші почуття радістю приємного спілкування з вами, добрим словом, гарною піснею.
А темою сьогоднішньої нашої зустрічі є «Земля Славутчини – безцінний дар природи».
У кожного на цій землі своя стежина і свій шлях. Своїми роздумами з цього приводу ділилась з учасниками зустрічі Валентина Березінська. І хоч, наголосила вона, маємо поважний вік, це не завада підтримувати один одного, свою державу, свою армію і вірити в перемогу над ворогом. Валентина Ковальчук нагадала про славні витоки Славути і людей, які її прославляли, та зачитала вірш Надії Пасічник.
О, Славута моя, кожен з нас має місце своє на землі, де йому наймиліше живеться, де душа його перебуває в теплі, місце те батьківщиною зветься.
Від віршів перейшли до пісень. Родзинкою кожної зустрічі стали спільні виконання. Цього разу їх було більше. Ось, до прикладу, одна із пісень. Віднедавна до співочого фронту «Надвечір'я» додався приємний чоловічий голос Федора Марченка.
Чуєш, як дзвенить земля, як тепло хранить земля, нова людина по землі пройде. Чуєш, як дзвенить земля, як тепло хранить земля, нова людина по землі пройде.
Золотим голосом Славутчини називають у клубі Людмилу Стороженко.
Цілуй її, цілуй її, Знов молодість не буде.
Дует «Чорнобривці» Зоя Стрихарчук та Федір Марченко виконав авторську пісню «Христос Воскрес». Дві Марії, Марія Кузьмінчук та Марія Марчук, заспівали улюблену «А роки летять». Ще одним подарунком до зустрічі та приємним сюрпризом стали пісні у виконанні Руслана Шерстнікова, який до того ж професійно акомпонував усім співакам та хору.
Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала: "Я кохаю", я сказав: "Люблю".
Не оминули у пісні і болючої теми для кожного українця – теми війни.
Скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина.
Марія Караван захоплено декламувала вірш свого колишнього юного талановитого учня-семикласника.
Я завжди чую рідні звуки, десь радісно біжить струмок, і тихо листя шелестить, а за вікном пташині перегуки, веселка в небі, дощик моросить.
А ще Марія Олександрівна зачитала відгуки про Славутчину її гостей, учасників форуму тверезості, що декілька років тому проходив тут.
Ми їли поживні, смачні і корисні страви, пили запашний трав'яний чай і думали, яка благодатна славутська земля, які цілющі славутські джерела і озера прекрасні.
Із піднесеним настроєм учасники завершували зустріч.
І до нових зустрічей!